السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Сегодня по случаю солнечного затмения была совершена молитва Кусуф.
Сьогодні з нагоди сонячного затемнення було здійснено молитву Кусуф.
В большинстве стран Европы, в некоторых местах Америки, Канады, в африканских странах, включая Мавританию, Марокко и другие, насколько мне известно, во всех этих местах было солнечное затмение.
У більшості країн Європи, деяких місцях Америки, Канади, в африканських країнах, включаючи Мавританію, Марокко та інші, наскільки мені відомо, у всіх цих місцях було сонячне затемнення.
Также оно наблюдалось и в некоторых странах бывшего Советского Союза.
Також воно спостерігалося і в деяких країнах колишнього Радянського Союзу. Суна пророка Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, під час сонячного затемнення полягала у здійсненні двох ракатів добровільної додаткової молитви.
Сунна пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время солнечного затмения заключалась в совершении двух ракатов добровольной дополнительной молитвы.
Пророк Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, в цей день звертав особливу увагу на покаяння, істігфар та роздачу милостині та благодійність.
Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этот день обращал особое внимание на покаяние, истигфар, раздачу милостыни и благотворительность. В хадисах приводятся различные повествования об этом.
В хадісах наводяться різні розповіді про це.
Когда произошло солнечное затмение, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, быстро вышел из своего дома и сказал: «Соберите людей, будем совершать коллективную добровольную дополнительную молитву».
Коли сталося сонячне затемнення, посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, швидко вийшов зі свого будинку і сказав: «Зберіть людей, будемо здійснювати колективну добровільну додаткову молитву».
Но он не повелел произносить для нее азана.
Але він не наказав вимовляти для неї азана.
В этом случае не произносят азан, приказал объявить, чтобы люди собрались.
У цьому випадку азан не виголошують. Він тільки наказав оголосити, щоб люди зібрались.
Так люди собрались, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил длинную молитву, состоящую из двух ракатов.
Так люди зібрались, і посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, здійснив довгу молитву, що складалася з двох ракатів.
В связи с этим приводятся хадисы от Хазрата Айши, да благоволит ею Аллах, Абдуллаха ибн Аббаса, да благоволит им Аллах.
У зв'язку з цим наводяться хадіси від Хазрат Айші, нехай буде задоволений нею Аллах, від Абдуллаха ібн Аббаса, нехай буде задоволений ним Аллах.
Я кратко представлю их вашему вниманию,
Я коротко представлю їх вашій увазі,
но полностью приведу хадис от Хазрата Айши, да благоволит ею Аллах.
але повністю наведу хадіс від Хазрат Айші, нехай буде задоволений Аллах нею.
Она сказала: при жизни пророка, мир ему и благословение Аллаха, произошло солнечное затмение.
Вона сказала: за життя пророка, мир йому та благословення Аллаха, сталося сонячне затемнення.
Некоторые считают, что он совершил эту молитву в Мекке, но в Мекке нельзя было собраться из-за положения мусульман, поэтому нет никаких повествований об этом.
Деякі вважають, що він звершив цю молитву у Меці, але в Меці не можна було зібратись через становище мусульман, тому немає жодних розповідей про це.
Однако он совершил молитву Кусуф в Медине.
Однак він звершив молитву кусуф у Медині.
Хазрат Айша, да благоволит ею Аллах, сказала: при жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произошло солнечное затмение.
Хазрат Айша, нехай буде задоволена нею Аллах, сказала: за життя посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сталося сонячне затемнення.
Он пошел в мечеть, люди выстроились в ряды за ним.
Він пішов у мечеть, люди вишикувалися в ряди за ним.
Он произнес Аллаху Акбар и совершил очень долгое чтение.
Він промовив «Аллаху Акбар» і здійснив дуже довге читання. Потім промовив такбір, потім здійснив довгий поясний уклін.
Затем произнес такбир, потом совершил долгий поясной поклон, затем, сказав «Сами Аллаху лиман хамида», не совершая земного поклона, и совершил долгое чтение, которое было короче первого.
Потім, сказавши «Самі Аллаху ліман хаміда», встав, не здійснюючи земного поклону, і здійснив довге читання, яке було коротше першого.
Затем он произнес Аллаху Акбар и совершил долгий поясной поклон, который был короче первого.
Потім він вимовив «Аллаху Акбар» і здійснив довгий поясний уклін, який був коротший за перший.
Затем он сказал «Сами Аллаху лиман хамида»,
Потім він сказав «Самі Аллаху ліман хаміда, рабана валяк аль-хамд», після чого здійснив земний уклін.
после чего совершил земной поклон.
У другому ракаті він чинив так само.
Во втором ракате он поступил так же. Таким образом, в двух ракатах он совершил 4 поясных поклона и 4 земных поклона, и солнце появилось до завершения молитвы, то есть затмение заканчивалось к тому времени.
Таким чином, у двох ракатах він здійснив 4 поясні поклони і 4 земні поклони, і сонце з'явилось до завершення молитви, тобто затемнення закінчилось на той час.
Затем он встал и воздал хвалу Аллаху и сказал: «Солнце и луна – два знамения из знамений Аллаха.
Потім він встав і віддав хвалу Аллаху і сказав: «Сонце і місяць – два знаки і знамення Аллаха. Вони не затмарюються через чиюсь смерть або життя.
Затмеваются из-за чьей-либо смерти или жизни.
Коли ви бачите затемнення сонця чи місяця, то поспішайте до молитви.
Когда вы видите затмение солнца или луны, то спешите к молитве, то есть немедленно совершайте молитву, совершайте добровольную дополнительную молитву».
Тобто негайно звершуйте молитву і виконуйте добровільну додаткову молитву. Хадіс від Абдуллаха ібн Аббаса, нехай буде задоволений ним Аллах.
Он передал длинный хадис, его часть, которая не упоминалась ранее.
Він передав довгий хадіс, але я наведу його частину, яке не згадувалося раніше. Він передав, що посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав: «Сонце і місяць – два знаки і знамення Аллаха.
Он передал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Солнце и луна – два знамения из знамения Аллаха. Они не затмеваются из-за чьей-либо смерти или жизни.
Вони не затмарюються через чиюсь смерть або життя.
Когда вы видите затмение, далее повторяются те же слова, то есть совершайте намаз, истигфар, покаяние и так далее.
Коли ви бачите затемнення, далі повторюються ті ж слова, тобто робіть намаз, істігфар, покаяння і так далі.
Люди видели, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время молитвы двигался вперед-назад.
Люди бачили, що посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, під час молитви рухався вперед-назад.
После намаза они спросили: «О посланник Аллаха, мы видели, как вы, стоя на месте, будто что-то схватили».
Після намазу вони запитали: «О посланець Аллаха, ми бачили, як ви, стоячи на місці, ніби щось схопили».
Вы протянули руку вперед, а затем мы увидели, как вы резко отпрянули назад.
Ви простягнули руку вперед, а потім ми побачили, як ви різко відсахнулись назад.
Он ответил: в тот момент мне было видение рая, и я протянул руку гроздью с него.
Він відповів: в той момент мені було видіння раю, і я простягнув руку, щоб узяти гроно з нього.
Если бы я взял его, бы его, пока существует мир.
Якби я взяв його, то б ви їли б його, доки існує світ.
Затем мне был показан ад.
Потім мені було показано пекло.
Я никогда не видел более зрелища, чем то, что я видел сегодня.
Я ніколи не бачив страшнішого видовища, ніж те, що я побачив сьогодні.
Увидев его, я резко отпрянул назад.
Побачивши його, я різко відскочив назад.
Эти хадисы подтверждаются другими многочисленными хадисами.
Ці хадіси підтверджуються і іншими численними хадісами. Після молитви, як я вже сказав, вимовляється проповідь.
После молитвы, как я уже сказал, произносится проповедь. Поэтому, когда бы ни совершилась эта молитва, после нее
Тому, коли б не відбувалася ця молитва, після неї повинна бути проповідь.
хочу пояснить, почему посланник Аллаха, мир Аллаха, сказал, что солнце и луна — два знамения из знамений Аллаха.
Хочу пояснити, чому посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що сонце і місяць – два знамення із знамень Аллаха.
Они не затмеваются ни из-за чьей-либо смерти или жизни.
Вони не затьмарюються через чиюсь смерть або життя. Деякі вчені вважають, що це пояснюється тим, що коли сталося сонячне затемнення, в цей час помер його син Ібрагім.
Некоторые ученые считают, что это объясняется тем, что когда произошло солнечное затмение, в это время скончался его сын Ибрагим.
У деяких хадісах згадується, що люди подумали, що затемнення сталося з цієї причини.
В некоторых хадисах упоминается, что люди подумали, что затмение произошло по этой причине.
Тому посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, роз'яснив, що це не пов'язано ні з чиєю смертю чи життям.
Поэтому посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, разъяснил, что это не связано ни с чьей-либо смертью или жизнью. Я видел в интернете, что там также есть информация, что затмение произошло из-за смерти его сына, но эта информация неизвестно, кто ее добавил.
Я бачив в інтернеті, що там теж є інформація, що затемнення сталося через смерть його сина. Але ця інформація є помилковою. Невідомо, хто її додав.
Обычно люди думают, что это достоверная информация, но она ошибочна.
Зазвичай люди думають, що це достовірна інформація, але вона є помилковою. Всі хадіси від посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, отримані з різних джерел, підтверджують, що він сказав саме це, що затемнення не пов'язане ні з чиєю смертю чи життям.
Все хадисы от посланника Аллаха, мир ему благословение Аллаха, полученные из различных источников, подтверждают, что он сказал именно это, что затмение не связано ни с чьей-либо смертью или жизнью. Хадисы опровергают эту информацию, размещенную в интернете.
Хадіси спростовують цю інформацію, розміщену в інтернеті. У нашій громаді сонячні місячні затемнення мають особливе значення, тому що посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, пророкував про знамення в особливі дні Рамадану, як про ознаки приходу обітованого Месії та Махді, мир йому.
В нашей общине солнечные и лунные затмения имеют особое значение, потому что посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, пророчествовал о знамениях в особые дни Рамадана, как о знамениях пришествия обетованного Мессии и Махди мир ему. В соответствии с этим, после притязания Хазрата Обетованного Мессии в 1894 году на Востоке и в 1895 году на Западе произошло и лунное, и солнечное затмение.
Відповідно до цього, після приходу Хазрата Обітованого Месії, мир йому, в 1894 на Сході і в 1895 на Заході відбулися і місячне, і сонячне затемнення.
Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, много упоминал об этом в своих книгах и выступлениях.
Хазрат Обітований Месія, мир йому, багато згадував про це у своїх книгах та виступах.
Я приведу
Я наведу уривок з його книги Нур уль Хак, частина 2, ця книга арабською, але є переклад на урду.
часть вторая. Эта книга на арабском, но есть перевод на урду. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек.
Хазрат Обітований Месія, мир йому, прорік.
Всевышний Аллах вложил в мое сердце, что это солнечное и лунное затмение, произошедшее в Рамадан, два устрашающих знамения, ниспосланные в предупреждение тем, кто следует за сатаной, кто выбрал несправедливость и безмерность.
Всевишній Аллах вселив у моє серце, що це сонячне і місячне затемнення, що відбувалося в Рамадані, два страхітливі знамення, послані попередженням тим, хто йде за сатаною, хто вибрав несправедливість та безмірність.
Так Всевишній Аллах лякає цих людей обома цими знаменнями.
Так Всевышний Аллах устрашает этих людей обоими этими знамениями, и каждого, кто следует страстям, покинул истину, солгал и проявил неповиновение Аллаху.
І кожного, хто слідує пристрастям, залишив істину, збрехав і виявив непокору Аллаху.
Итак, Всевышний Аллах взывает, если они ищут прощения за свои грехи, их грехи будут прощены, и они увидят Его милость и благодеяние.
І так Всевишній Аллах закликає, якщо вони шукають прощення за свої гріхи, то їхні гріхи будуть прощені, і вони побачать його милість та благодіяння.
Но если они упорствуют в искушении, то время наказания уже пришло.
Але якщо вони наполягають на непокорі, то час покарання вже настав.
И также в нем заключается устрашить тех, кто спорит без права и не боится Аллаха, и это угроза для того, кто проявляет неповиновение, высокомерие и не отказывается от мятежности.
І також у ньому полягає мета залякати тих, хто сперечається без права та не боїться Аллаха. І це загроза для того, хто виявляє непокору, зарозумілість і не відмовляється від заколоту.
Так бойтесь Аллаха и не распространяйте смуту на земле.
Тож бійтесь Аллаха, не розповсюджуйте смуту на землі. Що з вами?
Что с вами? Почему вы не боитесь Аллаха, несмотря на то, что устрашающие знамения уже проявлены?
Чому ви не боїтеся Аллаха, незважаючи на те, що страхітливі знамення вже виявилися? І достовірно встановлено в Сахіх Муслім та Сахіх Бухарі, що пророк Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що наставити віруючих, що затемнення сонця та місяця – два знамення із знамень Аллаха.
Достоверно в Сахих Муслим и Сахих Бухари, чтобы наставить верующих, что затмение солнца и луны — два знамения из знамений Аллаха. Их затмение не связано ни с чьей смертью, ни с чьим рождением, а это два знамения Аллаха, вследствие которых Аллах устрашает своих рабов.
Їхнє затемнення не пов'язане ні з чиєю смертю, ні з чиїмсь народженням, а це два знамення Аллаха, за допомогою яких Аллах лякає своїх рабів. Тому, коли ви побачите їхнє затемнення, прямуйте до молитви.
Поэтому, когда вы увидите их затмение, устремитесь к молитве.
Подивіться, як посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, застеріг за допомогою сонячного та місячного затемнення.
Посмотрите, как посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, предостерег посредством солнечного и лунного затмения. И в хадисе есть указание на то, что оба эти знамения устрашающие для грешников, и они проявляются тогда, когда грехов в мире становится очень много, среди людей распространяется распуста, и нечестие возрастает.
І в хадісі є вказівка на те, що обидва ці затемнення страшні для грішників, і вони проявляються тоді, коли гріхів у світі стає дуже багато. Серед людей поширюється розпуста, безбожність зростає.
Именно с этой целью пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время затмения сказал: совершайте как можно больше благих дел, спешите к добру, с искренностью совершайте намаз, поститесь, молитесь, плачьте, прославляйте Аллаха, поминайте Его, умоляйте, стойте в молитве, совершайте руку, сажда, покаяние, обращение к Аллаху с раскаянием, истигфар, смирение, мольбу с рыданием и покорностью.
Саме з цією метою пророк Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, під час затемнення сказав: «Робіть якнайбільше добрих справ. Поспішайте до добра, зі щирістю робіть намаз, постіться, моліться, плачте, прославляйте Аллаха, поминайте Його, благайте, стійте в молитві, робіть руку, саджда, покаяння, звернення до Аллаха з каяття, істігфар, смиренність, благання з риданням і покірністю.
और सजदा और तौबा और अनाबत और इस्तिग़फ़ार और खुशू और इब्तिहाल और इनकिसार और ऐसा ही हस्ब ताकत एहसान।
और ग़ुलाम आज़ाद करना और किसी को सुबुकदोश करना और यतीम।
Также по возможности совершайте добрые поступки, освобождайте рабов, облегчайте бремя нуждающихся, проявляйте заботу о сиротах, проявляйте смирение перед Богом.
Також по можливості робіть добрі вчинки, звільняйте рабів, полегшуйте тягар нужденним, проявляйте турботу про сиріт, проявляйте смирення перед Богом.
कि चांद और सूरज।
Таким чином, суть виконання всіх цих добрих справ, намаз, смирення і благання з риданням полягає в тому, що сонячне і місячне затемнення відбувається в той час, коли близько якась біда або нещастя.
Таким образом, суть выполнения всех этих дел, намаз, смирение и стенания, заключается в том, что солнечное и лунное затмение происходит в то время, когда близка какая-либо беда или несчастье,
लोगों की आंखों से
На небі проявляються знаки покарання за злі справи, приховані від очей людей і відомі лише Аллаху.
и на небе проявляются знамения наказания за злые дела, скрытые от глаз людей и известные лишь Аллаху.
हिकमत तकाज़ा करती है जो किसी कुसूफ़ के वक्त लोगों को वो तरीके सिखलावे जो कि कुसूफ़ के मूजिबात को दूर कर दें।
Одним словом, милість Аллаха та його сповнена доброти мудрість вимагає, щоб у момент затемнення людям були показані такі шляхи, які усунуть причини лих.
Милость Аллаха и его преисполненная доброты мудрость требуют, чтобы людям были показаны такие пути, которые устранят причины бедствий.
Тому Всевишній Аллах через уста свого пророка, мир йому та благословення Аллаха, навчив нас цим шляхам.
Поэтому Всевышний Аллах посредством своего пророка, мир и благословение Аллаха, обучил нас этим путям.
Немає сумніву в тому, що злочини усуваються добрими справами і сльозами тих, хто просить вибачення, гасять вогонь гніву Аллаха.
Нет сомнения в том, что злодеяния устраняются благими делами, и слезы просящих прощения гасят огонь гнева Аллаха. Когда человек совершает праведный поступок и этим вызывает довольство Аллаха, этот добрый поступок становится защитой от надвигающегося зла, причины которого уже подготовлены.
Коли людина робить праведний вчинок і цим викликає вдоволення Аллаха, цей добрий вчинок стає захистом від зла, що насувається, причини якого вже підготовлені. Таким чином, Всевишній Аллах захищає того, хто робить цей добрий вчинок від біди.
Таким образом, Всевышний Аллах защищает совершающего этот добрый поступок от беды. Это обычай Аллаха, что Он отвращает бедствия посредством мольбы.
Це звичай Аллаха, що відвертає лихо за допомогою благання.
Мольба и бедствия соединяются вместе, но по воле Аллаха мольба побеждает бедствие, когда из уст выходят слова, искренне обращенные к Аллаху.
Благання і лихо не з'єднуються разом, але з волі Аллаха благання перемагає лихо, коли з вуст виходять слова, щиро звернені до Аллаха.
Так пусть же радуются молящиеся.
Так нехай же радіють ті, хто моляться.
रुजू करने वाले हैं, सो दुआ करने वालों को खुशखबरी है। नेक नीति से दुआ करो, तज़र्रुअ से दुआ करो, तो फिर ये बलाएं टल जाती हैं।
Сегодня нам следует уделить особое внимание молитвам и милостыне.
Сьогодні нам слід приділити особливу увагу молитвам і милостині.
Лично я также дал милостыню, община тоже дала милостыню.
Особисто я також дав милостиню, громада теж дала милостиню. Всім членам громади в різних місцях, які мають таку можливість, також слід дати милостиню.
Всем членам общины в разных местах, у кого есть возможность, также следует давать милостыню.
Нам не слід сприймати це затемнення лише як видовище, носити сонцезахисні окуляри або використовувати інші засоби для кращого бачення.
Мы не воспринимать это затмение просто как зрелище, надеть темные очки или использовать другие средства, чтобы посмотреть.
Навпаки, сьогодні нам слід багато просити прощення, закликати до милості Аллаха та смиренно вклонятись Йому.
Напротив, сегодня нам следует много просить прощения, взывать к милости Аллаха и смиренно склоняться перед Ним.
Ці знаки, які знову з'являться в Рамадан, у ті ж дати, коли посланець Аллаха пророкував, мир йому та благословення Аллаха.
В Рамадан, те же даты, пророчествовало посланник Аллаха, мир ему и Аллаха, должны укрепить нашу веру.
Це має зміцнити нашу віру.
Наряду с укреплением веры посредством поминания Аллаха, милостыни и покаяния, мы должны прилагать все усилия для выполнения миссии Хазрата Обетованного Мессии и ознакомления мира с целью его пришествия.
Поряд зі зміцненням віри через згадування Аллаха, милосердя та покаяння ми повинні докласти всіх зусиль, щоб виконати місію обітованого Месії, мир йому, та ознайомити світ з метою його пришестя.
Да дарует нам Всевышний Аллах возможность осуществить это на практике.
Нехай Всевишній Аллах дарує нам здатність застосовувати це на практиці.
В этой молитве нет кроме молитвы проповеди.
У цій молитві немає жодного іншого благання чи проповіді.
После хутбы сахни второй проповеди намаз кусуф завершается.
Після хутби другої проповіді намаз і кусуф завершується.
Да вознаградит вас Аллах.
Нехай Аллах винагородить вас. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мир вам, милость Аллаха и его благословение.
Мир вам, милість Аллаха і його благословення.